Цього року, мабуть, не буде ячменю в такому об'єму, як хотілося би. І ми не знаємо, чи зможемо ми отримати ще зерно, чи навіть його купити. Тому стараємося економити. У нас оця така ємкість була повна зерном. Ось це все зерно вони з'їли за зиму. І тут лишилося ще трошки. Ми плануємо його насипати сюди. І так, щоб воно було вже. Поставимо таблеточку від комашок, від куски. І буде зберігатися воно це вже на слідуючий рік. Тому що ми не знаємо, яка буде зима. Козичок у нас багатенько. Деякі кози, можливо, в нас відійдуть. Дві кози зовсім не привели нікого, вони навіть і не погуляли. Ну і маємо ще двох кіз, які старі. Марта дає зовсім мало. Я їй навіть і не показувала вам, скільки ми доїмо, скільки вона дає, бо в обід я її не дою, а вранці вона дає дуже-дуже мало. Можливо, 100 грам, можливо, і менше. Зовсім-зовсім стала мало давати, бо вона вже дуже стара. Жалко, звичайно, її з нею прощатися, але доведеться. Ну і Саша у нас, вона так само, вона вже не молода, вона більше 500 грамів за раз не дає. 1,5 літри за день, це слава Богу, якщо вона дасть. І то це молочко ми вже так використовуємо для козенят. Так що такі у нас справи, друзі. Отакий рік важкий, я думаю, не тільки у нас. Будемо якось виходити з цього положення. Ось Марточка наша. Марта, дівчинка моя. Старушечка ти наша. Старушечка ти наша. А це все молодняк. Такі з приводу козочок. Є первокотки, первокоткам рознь. Якщо первокотки 7 місяців або ну, там 6-7 місяців нехай. І коли починається сезон, вони гуляють, покриваються, то, можливо, з них і хороші первокотки, які будуть давати багато молока. У нас первокотки дуже-дуже молоді. Їм було, може, 6 місяців від сили було, як вони погуляли. Ми не могли їх втримати, тому що вони всі у нас разом паслися. І коли почався сезон охоти у кіз, то Мали два цапа, і вони покрили нам кіз. Покривали всіх, і малих, і великих. І не було окремо, щоб відділяти і пасти два стада, тому паслися всі разом. І вони покрилися раніше. Тому окотилися у нас навіть до року. Деякі є такі, що їм року не було, а вони вже привели козенят. Звичайно, козенятка невеличкі, були маленькі. Деяких ми продавали, деяких віддавали, ну і деяких ми залишали, піднімали на ноги. Так що кажуть в Європі, що без первокоток треба залишати козенят, тому що це чиста кров. Тому ми так і вирішили, будемо залишати. Єдине, що треба їх вигодовувати довше, не один рік для того, щоб отримати козу вже з молоком, а виходить 2 роки. На слідуючий рік, я надіюся, що наші кози будуть давати більше, ніж зараз. Хтось писав у коментарях, я не пам'ятаю, що їхні первокотки дають набагато більше, там в день виходить 3 літри. Так, у нас є такі первокотки, які дають по літрі і більше, і в день виходить 3 літри. Я називала минулого разу, які кози в нас дають по літрі. Ось у нас жасмінка, просто вона годує, тому ми її доїмо тільки вранці. Вранці вона дає 1 літр. Вона у нас нубійка, порода десь 75%, ми її зняли вже рожки. В обід і ввечері ми її доїти не можемо, бо вона годує ще свою козочку, дівчинку. Ми дозволяємо пити. Їй вже 5 місяців, Сарі, але вона ще підпиває. А це у нас з'явилася ще одна козочка. Ось така гарнесенька. Назвала її Оля Майя. Вона теж від первокотки. Хочу показати різницю. Первокотка, яка привела її, вона привела двох, цапика і козичку, а їй уже більше року. Її тримали, получається, не пускали її, щоб вона гуляла, щоб вона окрепла, виросла. І, звичайно, і козеня в неї крепше, і козичка, мама її, вона зараз дає 1,5 літри. Тобто, так і, як і казали, що первокотки ну, за день можуть там 3,5 літри давати. Я согласна з цим і хочу, щоб ви побачили, щоб порівняти наших. Де козлик наш? Он козлик. А візьми його на ручки. Оце козлик, якого привела Аврора. Аврорі ось майже виповнився рік, і вона привела нам козлика. Тобто десь у 5 місяців, 6 вона погуляла. Козлик крепкенький, але він за розміром набагато менший, ніж ця. Я вам зараз покажу.
Козлика Оля зловила, а Мая шукає маму посмоктати б. Вона в нас тільки вчора з'явилася. Ось, дивіться, яка різниця. Тримай. Ось. І це від первокотки, і це від первокотки. Але різниця дуже велика. Вона набагато крупніша, набагато важча. Ось. Звичайно, що й коза, мама. Ну, що ти з неї візьмеш, якщо вона ще мала? Ось їй тільки-тільки рік виповнився, про яке можна молоко з неї витягувати там 3 літри. Тому ми маємо надію, що вже на слідуючий рік буде більше молока. Я згідна з тим, що, можливо, більше треба й годувати. Ну, сказати, що вони у нас так прям голодають, не можна. Ми за ними стараємося дивитися. Ми тільки-тільки займаємося якби розведенням кіз, козоводством, тому у нас багато їх. Ми не плануємо таку кількість велику тримати. Ми хочемо, як і всі, мати більше таких хороших кіз, щоб це була не кількість, а якість. Так що <clears throat> зараз іду доїти, подивлюся, що вони сьогодні дадуть. Обов'язково покажу вам, поділюся з вами. Дуже дякую вам за підказки, дуже дякую вам за підтримку, за те, що ви пишете коментарі, підказуєте де щось. Для мене і для нашої сім'ї це дуже важливо. І також буду рада ділитися з вами нашим досвідом. Можливо, десь цей досвід буде не дуже приємний, але все ж таки, можливо, комусь це допоможе. В нас породи нубійські, зааненські і ламанча. Тут три породи. І, звичайно, з них є дуже хороші кози, а деякі є, ну, хотілося би, хлопець любить і сироватку, і молоко.
Тоже краще.
А ця дівчинка у нас з'явилась недавно. Отаких кіз я бачу, що треба розводити. Мабуть, більше всього вона буде без рога. Ми дуже любимо безрогих козенят. Ну, звичайно, це не залежить на, вірніше, не впливає на кількість молока, яку вони дають. І з рогами кози хорошо дають. Але все ж таки не так жалко буде, коли рожки треба буде знімати і вони будуть плакати. Слава Богу, у нас вже осталося 2 чи 3 кози, яким треба рожки зняти, а то вже всі без ріг. Нещодавно у нас упали роги у зефірки, ось один остався ріг. Ну так, нічого, слава Богу, якось не так вона кричала, як перлинка у нас сильно мучилася з рогами. В неї, правда, і удої, надої впали через ці роги. Поки вони падали, вона погано їла, ми її антибіотики кололи.
Ну і ще один момент, що це первокотка не те, що вона привела козенят і отак дає вона мало, а вона втратила козенят. У неї зовсім молока не було, і вім'я там в неї зовсім не було. Але ми її почали потрошки роздоювати по 50 грам, по 100 грамів, по 200 і до 500 грамів ми її дотягнули. Вона дає у нас 500 грамів. Так, пішли доїтися, мої хороші. Є ще й кози такі, які не хочуть віддавати все молоко. Особливо це ті, у яких є козенята. Я дою, дивлюся, молока ще є в вимені. А вона не дає, тримає. Ромашка, для кого ти молоко тримаєш, га? Треба масажувати. І так старатись імітувати, наче це козеня п'є так рукою. І тоді вона віддає молоко. Гладити, говорити з ними. Тепленькою водичкою мити. Ну і щоб зерно у неї було там. Вона коли їсть зерно, вона відволікається і тоді дає молочко.
Все. Ну тут трошки більше, ніж пів кружечки молока. Це те, що вона може дати в обід. Вранці вона дає 1 літр, навіть трошки більше. Ну і ввечері десь так само, десь пів літри. То оце така первокоточка у нас дає 2 літри за день. Їй рік. Пішли. Білочка прийшла. Білочки у нас рік і 2 місяці. Навіть ні, рік і 3 місяці. Да. І вона народжена не від первокотки, а від козички, яка вже четвертий окот. Це, до речі, теж в цьому є велика різниця. Оці кози, що дають по 500 грамів, молоді, вони народжені, мало того, що вони самі первокотки, вони ще й народжені від первокоток. Тому тепер я розумію, чому вони дають небагато молока. Вони маленькі були. В основному від первокоток не залишають козенят. Але ми залишили, щоб мати хоч якесь молочко. Бо якби ми цих первокоток не залишали, у нас би молока зовсім не було. Там, може, одна, дві кози в нас тільки такі, що старі. Тому ось так само і білочка дала. Ось трошки більше, ніж пів літри. Перлинку вже здоїла. Вона дала, як завжди. Зараз Саша на черзі.
В обід даємо курочкам трошки висівок і зерна. Вранці мішанку даємо, там сироватка у нас є, буває часто щось із кухні. І ще додаємо трошки соди, бо яйця щось стали брудні після дощів, то додаємо соди. Хочу ще дати соди козочкам. Ось набираю соду сюди і дивимося, хто буде їсти. Не хоче. О.
А ти вже наїлася, вона трошки їла вже. Так, іду далі. Познімай то, що буде сок. Прям тако зверху. Так. Так. Далі.
Ну, да, мам, диви.
А ну, давай. А ну, може це.
Налетіли. Вони страшно і боялися.
О, бачите, як їдять соду хорошо. Потрошки, небагато. О, Анабелька, Бель, Дана.
Дана. Малышка.
І малишка. Чи малиш?
Малышка. Малышка. Ночка. Ночка.
Ну все, тепер будуть вони у нас молока давати багато. Соди наїлись.
І даже бусинка.
Зараз час вигонити козенят, кіз випасати. Тому будемо разом виганяти з Олічкою. І там десь уже в дорозі наш татко вже їде. І далі він їх пожене. Ми їх попасемо там на вулиці. Такі гарні квіточки сходять через холоди. Вони пізніше цвітуть. Чесничок яровий теж не дуже такий великий. Ось такий страшненький. Ну, ми будемо його, мабуть, виривати, з'їдати зеленим ще. Зараз відкрию фірточку і разом виженемо. Поснімаю.
Мама, дай я хочу закрити.